Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную сьогодні здійснити незвичайну подорож, а вирушити в гості до неба і познайомитися з його жителями. Спробуємо? Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, це сонечко, молодці. Серед ночі на небі біліє, тьмяно світить та зовсім не гріє. Місяць, правильно. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть це білі хмари. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красунь нічних зірок, молодці! Отже, дітки, хто рано встає на небі? Так, сонечко, а як воно світить? Молодці! Дітки, а що пливе денним небом? Хмаринки. Дітки, а які хмаринки бувають? Так, вони бувають легенькі, а бувають великі, чорні, дощові. Дітки, а що ми бачимо на нічному небі? Так, місяць, зірки. Дітки, а який буває місяць? Так, він може бути гостренький, а може бути круглий, повний. Дітки, а як світять зорі на нічному небі? Дітки, пропоную пограти в гру, яка називається «День і ніч». Я буду показувати вам картинки з діями людей удень або вночі. Ви, якщо це день, будете стрибати, кружляти, танцювати. А якщо ніч, то будете присідати, заплющувати очі, класти ручки під щічки. Добре? Почали!
Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з завданням, а тепер послухайте віршик. Небо, зірочки, земля, всіх їх добре знаю я, з місяцем товаришую, з зорями у снах мандрую. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!